Через причину відміни маршруту секція дзюдо закриється. І вже для дітей в селі Оженин абсолютно немає нічого, жодного позашкілля, жодного.
Людмила Гузь – мешканка села Оженин Рівненського району. Її восьмирічна донька Мілана відвідує секцію дзюдо в Острозькій дитячо-юнацькій спортшколі 3 роки. Жінка розповідає, спорт допоміг її дитині вийти з депресивного стану. Зараз, каже, секцію можуть закрити через скасування з 1 жовтня останнього рейсу маршрутки Оженин-Рівне о 18:45.
Відміна цієї маршрутки призведе до того, що діти з ближніх сіл, Вільгір, Колесники, Бугрин не матимуть змоги відвідувати секції. Таким чином у нас залишиться 2-3 дитини. Неодноразово зверталися на гарячу лінію Рівненської обласної адміністрації і також зверталися на управління інфраструктури та транспорту Рівненської області, на що отримали відповідь, що всі звернення буде розглянуто.
39-річна Лариса Романішина проживає в Оженині. Її діти відвідують секцію дзюдо тричі на тиждень. Розповідає, тренера знайшли та запросили викладати самі батьки.
Живу тут вже 12 років і користуємося цим маршрутом постійно. Наш тренер їздить з Рівного. Тобто, якщо цю маршрутку відмінять, цей рейс відмінять, то тренеру не буде чим добиратися з роботи, тому що тренер рівненський. І це стало нагальною такою проблемою.
Суспільне намагалося поспілкуватися з водієм маршрутки Оженин-Рівне, проте чоловік коментувати ситуацію відмовився.
Нема людей.
Здійснює перевезення за цим маршрутом товариство СВ «Лайф». Зв'язатися з перевізником за телефонами фірми Суспільному не вдалося, на дзвінки там не відповідають. Виконувач обов'язків начальника обласного управління інфраструктури та промисловості Віталій Харковець у коментарі Суспільному зазначив, що за затвердженим графіком відправлення автобуса Оженин-Рівне о 18:45 не передбачене, але рейс перевізник виконував у весняно-літній період на прохання мешканців.
Не розуміємо, чого так у людей виникло питання це. Ми перевіряли вчора навіть доцільність його функціонування, дивилися кількість пасажирів, які здійснювали проїзд в ньому. Ну, було 4 людини. Це не останній рейс у даному напрямку, тобто рейс є ще о 20:30 з Острога, через Оженино теж. Після закінчення діючого договору, а це орієнтовно 25-й рік, буде розглянуто питання щодо включення додаткового рейсу на час відправлення.
Віталій Харковець зазначив, що отримали неодноразові звернення від місцевих жителів, аби вечірній рейс маршрутки Оженин-Рівне не скасовували. Ці заяви поки розглядають. Вікторія Стасюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.